Як би ви описали чиюсь особистість? Дружня, творча, може, трохи дивувакувата чи навпаки тривожна, сором'язлива? Знаєте, люди намагалися розкласти одне одного по поличках, відколи себе пам'ятають. Від стародавніх греків з їхніми рідинами в тілі і аж до сучасних психологічних тестів. І все це, по суті, зводиться до одного гігантського питання: а хто ми взагалі такі? Що ж, давайте спробуємо розібратися. Отже, що на нас чекає? Ми почнемо з давніх давен. Потім подивимось, як усе це перетворилося на науку, далі розберемо теорію рис, соціально-когнітивний підхід і нарешті спробуємо зрозуміти, що ж таке наше «я». І почнемо ми, звісно, з самого початку, адже бажання зрозуміти себе та інших – це, знаєте, історія стара як світ. Ну от, власне, і воно. Головне питання – що ж це таке особистість? І, як виявилося, відповідей на нього історія знає безліч. І кожна відповідь – це не просто рівень знань тієї епохи, це ціле дзеркало культури, яке показує, що саме тоді вважали сутністю людини.
От уявіть собі, давньогрецький лікар Гіппократ був переконаний, що наш характер – це просто баланс чотирьох рідин в організмі. У традиційній китайській медицині все пов'язували з п'ятьма стихіями, а в аюрведичній – з комбінацією трьох життєвих сил або дош. Спільне в них одне – всі вони намагалися знайти якусь фізичну, матеріальну основу нашого характеру.
Це все, звісно, дуже цікаво, але час ішов, і психологія прагнула стати справжньою наукою. А для науки потрібні не просто красиві ідеї, а те, що можна виміряти і перевірити. Настав час переходити від філософії до фактів. Звісно, не можна оминути Зигмунда Фройда. Його ідеї перевернули все з ніг на голову. Але була одна проблема – їх практично неможливо було довести чи спростувати. Ну справді, як виміряти силу несвідомого? Або як об'єктивно оцінити реакцію на чорниліну пляму? Саме це й змусило психологів шукати нові шляхи. І знаєте, є одна історія, яка, мабуть, найкраще ілюструє цей переломний момент. Уявіть, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Молодий американський психолог Гордон Олпорт приїжджає до Відня на аудієнцію до самого Фройда. І от, щоб зав'язати розмову, він розповідає про випадок у потязі. Маленький хлопчик страшенно боявся бруду. Олпорт висловив припущення, що, можливо, у хлопчика була надто охайна мати, і він просто перейняв її звичку. І що ж відповів великий Фройд, уважно вислухавши? Він пильно подивився на Олпорта і запитав: «А цим маленьким хлопчиком були ви?»
І в цей момент Олпорта ніби осяяло. Він зрозумів, що Фройд завжди і в усьому шукає приховані несвідомі мотиви з глибокого дитинства. Але ж іноді, іноді все набагато простіше. Можливо, варто просто описувати те, що ми бачимо тут і зараз, свідомі риси та мотиви. І це стало початком абсолютно нового підходу.
Так ми й підійшли до теорії рис. Її головна ідея – не стільки пояснити, чому людина така, скільки описати, яка вона, через набір основних, стабільних характеристик.
Зрештою, сучасні дослідники, як от Роберт Маккрей і Пол Коста, звели все до п'яти ключових факторів. Це знаменита «Велика п'ятірка». Модель стала неймовірно популярною, бо дала змогу вимірювати особистість. Запам'ятати її легко за англійською абревіатурою OCEAN.
І тут ключовий момент. Кожна риса – це не перемикач так-ні, а цілий спектр. Тобто людина може бути не стовідсотковим екстравертом, а десь посередині. Знаючи ці риси, можна прогнозувати загальну поведінку. Наприклад, людина з високою доброзичливістю скоріш за все допоможе сусідові, аніж та, у кого це показник низький.
Але стривайте, невже все так просто? Адже ми поводимося по-різному в різних ситуаціях, правда ж? Вдома одні, на роботі інші. От на це питання і намагається відповісти соціально-когнітивна теорія, яку запропонував Альберт Бандура. Ключова ідея тут – взаємний детермінізм. Звучить складно, але насправді все логічно. Це означає, що наші риси, наша поведінка і наше оточення постійно впливають одне на одного. Подумайте, спочатку ми обираємо друзів, які нам імпонують, це наші риси. А потім ці друзі та середовище починають впливати на нас. Виходить таке замкнене коло.
І тут виникає ще одне дуже важливе поняття – відчуття особистого контролю. Психологи називають його локус контролю. Простіше кажучи, це відповідь на питання «Хто керує моїм життям? Я чи обставини?» Існує два типи. Люди з внутрішнім локусом контролю вірять, що вони ковалі своєї долі, а ті, у кого зовнішній локус, переконані, що від них мало що залежить, а все вирішує випадок, удача чи інші люди. І це, погодьтеся, дві абсолютно різні філософії життя. Гаразд. Отже, ми маємо риси, маємо ситуації та наші думки про них. Але як усе це виміряти на практиці? Це підводить нас до конкретних інструментів, які використовують психологи.
Ну, тут у кожного свій підхід. Послідовники Фройда використовують проективні тести, як от ті самі чорнильні плями, щоб зазирнути у несвідоме. Прихильники теорії рис дають людям заповнювати опитувальники. Соціально-когнітивний підхід взагалі пропонує спостерігати за поведінкою в реальних умовах, а гуманістичний – просто розмовляти з людиною.
І знаєте, що об'єднує всі ці, здавалося б, різні підходи? Усі вони так чи інакше намагаються дістатися до центрального поняття – нашого «я». Це ніби той диригент, який керує оркестром наших думок, почуттів і вчинків. Це і є ядро особистості. І є одна дуже цікава ідея про те, як влаштоване наше «я» – концепція можливих «я». У кожного з нас є уявлення про ідеального себе, ким ми мріємо стати. І водночас є образ того, ким ми панічно боїмося стати. Саме ця напруга між мрією і страхом часто і є головним двигуном, що змушує нас рухатися вперед. Отже, якщо зібрати все докупи – риси, ситуації, несвідомі бажання і свідомі цілі, питання «хто ми є» залишається неймовірно складним. Та, можливо, є ще важливіше питання – ким кожна людина прагне стати? І це, мабуть, одне з найбільших питань життя, на яке кожен з нас шукає свою власну відповідь.